Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Отримала замовлення компанії Livesta по каталогу листопада. Це у нас був 12-й каталог. Зараз уже вступив з 1 грудня 13-й, і я ще робила по минулому каталогу. Отже, покажу, що я замовила. Кому подобаються такі відео, приєднуйтесь, робіть собі кавусю чи чайок і приступимо. Спочатку, що покажу, ось такі дві листівочки мені прийшли з Різдвом Христовим і новим 2026 роком. З любов'ю, твоя Livesta. І ласкаво просимо в Livesta. Це вкладались ось такі листівочки всім, хто перейшов з Global Group, з Доктор Клінік в Лівесту, і я лишилася в команді Олічки Резнік, і так і вже з ними перейшла сюди в Лівесту, хоча до цього була у Лівесті, але вирішила лишитися з дівчатками, і далі ми так будемо вже продовжувати з ними. Такі ось дві приємно. Ось така: нехай ці свята подарують світло, спокій і віру в дива, хай новий рік буде про тебе, про твої мрії, гармонію, любов до себе і життя. Лови натхнення, створюй красу і вір у своє особливе світло. З любов'ю, твоя Livesta. Ось такі приємні слова від компанії. Такі листівочки. Покажу, що я замовила. По каталогу замовила два ось таких містики. Виходили вони вже кілька каталогів тому, я на них дивилась, заглядала, все якось хотіла придбати, але все якось я відкладала, відкладала, того що місти в наявності ще маю. А тут, уже коли робила замовлення, чесно кажучи, замовлення робити не планувала, але Олічка мені написала, що дівчатка у мене трохи робили замовлення, і там треба було добити до першого такого статусу VIP-консультант, здається. І я вже добивала, робила замовлення. Тому робила замовлення з тих продуктів, які от хотілося мені давно спробувати. Це ось такі спрейчики. Цікаво так вони виглядають. Об'ємчик тут 120 мл, хоча, здається, в каталозі заявляється, що, можливо, і 120 заявляється. Чогось я думала, що 100. Цікаве таке в них пакування. Зараз швиденько пошукаю, якщо знайду. Їх там, в принципі, великий вибір, хто які полюбляє. Я щось таке вибирала по своїх вподобаннях, по своїх таких, по пірамідках. Було цікаво спробувати. Ось так вони виглядають в каталозі. Ага, 120 тут заявляють. І ось такі два я взяла. Такий синенький і зелененький. Тут їх 7 штучок. Ще такі рожевенький, жовтенький, ось такі.
Різні-різні. Я взяла цих два. Будемо зараз тестувати. Отже, ух, плотно так. Тут ще всередині ось така кришечка закривається, щоб туго так. Солоденький. Так, солоденький. Це у нас Midnight Glow. Фруктові квіткові. У верхніх нотах стиглий персик, яблуко, у серці свіжий букет із троянди та жасмину, і в базі деревні ноти і мускус. Солоденький, приємний, смачний персик. Класний. Я люблю персик в містах, в ароматах. Солоденький, хто полюбляє такі фруктові легенькі віддушки, смачний, соковитий, літній такий фруктовий містик. Класний. Далі цей у нас зелененький Jelly Pop. В верхніх нотах освіжаюча нота зелені, персик, малина. Тут знов персик. Якось я так підбирала, видно, дуже мені подобається персик. У серці амбра, конвалія, геліотроп. І в базі ваніль, мускус і сандалове дерево. Цей вже. Ой, цей також солоденький. Відчувається персик і відчувається малинка. Також солодинку дає малинка свою. Теж доволі приємний, солодкий, фруктовий такий, фруктово-ягідний, навіть з малинкою. Приємний. Цей також класний. Я думаю, вони всі будуть, кожен по-своєму. Всі вони будуть приємні. Далі, ще що взяла ось такий шампунь. Це у нас для жирного типу волосся, з зміцнюючий, з чесником та плющем. Ось такий взяла 250 мл, взяла для себе. У мене волосся жирне, тому взяла для себе. Ще з розпродажу, там у нас є вигідний шопінг, здається, так називається. Допродають продукцію від Доктор Клінік. Я взяла ось такий шампунь. У мене донька користувалась такою масочкою, здається, шампунь також в неї був. Вона користувалась і їй дуже подобалась ця лінійка. Якщо зараз в мене не впаде телефон, хочу трішечки підняти. Класний цей шампунь, тому я повторила. Їй подобався. І 500 мл великий об'єм, тим більше по гарній ціні 100, здається, 119.
129,50 за такий об'єм, то, в принципі, нормально. Ще взяла по цьому ж вигідному шопінгу ось такий тонер. Колись ця лінійка була, ось так замотаний в плівочку він прийшов. Колись ця лінієчка була в Юнайсі. Я добре пам'ятаю, що була вона в Юнайсі. Тут зараз ось була перевипущена вона в GL Group. І колись, пам'ятаю, була ще така була, це з огірком. І ще була така з виноградними кісточками. Це у нас тонер. Ось так він виглядає з екстрактом огірка, інтенсивне зволоження. Взяла ось такий 100 мл. Також маленький такий зручний об'єм, невеличкий, зручно буде брати з собою. Взяла і також дістаю з коробки, і також взяла ось такий самий кремчик з екстрактом огірка. Можливо, він буде такий легенький. Я зараз відкрила 4 креми, і всі вони для мене якісь такі жирнуваті, важкуваті, такі для моєї жирної шкіри. Трохи не дуже мені подобається, але, можливо, зараз холодно, можливо, я якось їх потрохи і використаю. Вони такі більш на живлення, більш такі жирненькі. Розмотую ще шампунь. Більш такі живильні, а я трохи такий ефект не люблю, тому що в мене шкіра сама по собі жирна, і шампуні на живлення трохи, волосся в мене жирне, і волосся жирне, і шкіра, господи, почала з волосся, закінчила, <laughs> поки розмотувала, заговорилася. Ось такий ще взяла шампунь з протеїнами шовку і кератином. Шкіра і волосся в мене жирне, до чого я вела, і що шампуні такі, які дуже сильно з такими з маслами, то можуть жирнити, і так само кремчики, які дуже живильні такі, з наживлення більш, то вони мені також жирнять, вони десь в мене шкірою не вбираються. Зранку я встаю, в мене обличчя як просто блистить, ніби як мене хтось якимось жиром намастив, я не люблю такий ефект. Люблю такі легенькі, які ніби будуть і зволожувати, і живити шкіру, але щоб вони швидко вбиралися і не лишались на шкірі такою жирною плівкою. І до цього шампунчику, до речі, цей шампунь я брала по каталогу. І ціна його була 111, мабуть, він мені вийшов, 185 по каталогу. І ось таку до нього в пару взяла масочку. Масочка 300 мл, також з відновлююча, з протеїнами шовку та кератином. Буду пробувати. Взяла ще таку, це якісь новенькі. Це виробництво, я так розумію, Livesta, це наш український виробник, місто Дніпро виготовляє. Будемо пробувати власний продукт. Ось такий. Якісь вони новенькі, бо раніше я таких не бачила. Далі ще що взяла по каталогу, ось такий ароматик BS.
Номер 508, це з жіночої лінійки Floral Fruity. Тут у нас, я вже відкривала, щоб не шарудіти, тут у нас його 20 мл. Подібні були також ароматики в Доктор Клінік, також я брала. Такий самий формат. Здається, це той самий навіть і виробник, тільки вони по-іншому називаються. Якщо я правильно розумію, можливо, той самий VS. Отже, що тут у нас по ароматику? На старті відразу стартує цитрусами, лимончиком. На старті відчувається лимон, але він так швидко, буквально так раз, і хмаркою такою, і він зникає. З'являється трояндочка, така свіжа, молоденька, свіженька троянда. І так і в верхніх нотах заявлені троянда, лимон і свіжі зелені ноти. Дійсно так відчувається, ніби і травичка, і трояндочка. Лимон швидко так відчувається на старті, і швидко так ця цитрусовість і зникає, і з'являється вже така зелень і квіти. Далі у серці персик, яблуко і кедр, і в базі мускус, конвалія і жасмин. Ось такий буде квітково-фруктовий ароматик. Буду пробувати. Далі, що ще взяла, були пропозиції з новинок. Можна було замовити ось таку трояндову водичку. Вона буде новиночкою в цьому каталозі в 13-му. 250 мл. І зараз покажу, як вона виглядає в каталозі. Взяла на пробу новиночку. Зараз покажу. Вона заявлено, що йде без спирту і без різних парабенів, без така більш натуральніша. Не зробила закладки, не встигла. Зараз покажу. І можна було її як новиночку взяти там на цих, вже коли замовлення робила, можна було взяти цю водичку трояндову. Де ж вона? Десь я її бачила. Каталог, ось вона є. Каталог великий, поки знайдеш, ось так вона виглядає в каталозі. Тонізуюча трояндова вода, 250 мл, 199 гривень буде вона коштувати. Троянда стопелюсткова якась, містить до 63% Фенілетанола, який надає квітці антисептичних властивостей для лікування акне і контролю шкірних захворювань, таких як псоріаз та атопічний дерматит. Ось така без спирту і без парабенів трояндова водичка. Ну, будемо тестувати, будемо пробувати. Ще взяла з того ж розпродажу два ось такі лужні засоби. Це також Доктор Клінік. Є в мене дівчатка, які його замовляли, можливо, будуть повертатися. Ще так взяла дві штучки в запасики лужний засіб. Він гарно справляється з чищенням. Універсальний, багатофункціональний і для кухні, і для прибирання. Класний такий засіб. Так, сюди поставлю. І що ще взяла з того розпродажу? Взяла дві пудрочки. Ось такі Габріні. Я не пам'ятаю їх, чи це були вони, мабуть, були в GL Group, я щось таких не пам'ятаю, чи це від них, чи це, можливо, тут якісь були в Livesta. Не пам'ятаю таких пудр. Але 189,50, здається, була ціна. І доволі таки цікаво виглядає. Тут є зеркальце. І ось такий відтіночок самої пудри. Цей такий трошки темніший. Як би його так показати, щоб було добре видно. Цей такий трохи темніший. Взяла один темніший, один світліший. Перший і другий, здається. Ось така пуховочка, вона така м'якусінька, така приємна. М'якенька-м'якенька, такий спонжик. У мене і сусідка запитувала за пудри. Ну, не знаю, можливо. Так, ось так вона закривається і так відкривається. Ось така пудрочка. І ще одна така ж сама, тільки світліша. То в 02, а ця в 01. Ця така світленька. В цьому каталозі бачу, також вони там ще є. Взяла поки що дві ось такі і подивимось, якщо підбере собі сусідка, можливо, якусь, то ще замовлю, якщо будуть вони гарно, бо я таких ще не пробувала. Не знаю, я навіть таких і не бачила, десь їх пропустила. Ще як комплімент за замовлення, ось такий лачок мені можна було замовити, я його ось нанесла. Хотіла спочатку на один ніготь, а потім думаю, ну вже, коли він такий яскравий, нафарбую. Ось так він виглядає, трохи такий яскравий. Він, це 18 номер в каталозі, він такий темний, темний, темний мав би бути, бордовий навіть такий. Я не пам'ятаю, здається, я обирала, можна було вибрати відтінок лаку. І я обирала такий темно-вишневий, але вживу він чогось прийшов ось такий малиновий якийсь, навіть такий кольору фуксії.
Зараз покажу, як він виглядає в каталозі. Можливо, хтось на лачки дивився. Ось вони, де ці лачки, і ось цей колір. Ну, він взагалі не відповідає. Бачите, який він на нігтику. Це в один шар я швиденько намалювала, а він мав би бути ось такий темненький. Це щось ближче до ось цього, до 101-го, щось більш схоже, таке яскраве. Але за гривню, гривня 20, здається, цей лачок, в принципі, ось такий яскравий малиновий колір. Малювала швидко, навіть пальці помалювала. Хотіла спочатку на один нанести, щоб показати просто, але вже потім, думаю, швиденько нанесу, і ось такі вони вийшли. Мені вже треба їх трохи зрізати, бо вже заважають, мені вже відросли. І що ще замовила? Кілька пробничків з ароматиками з лінієчки Martin Leon. 4 штучки я їх взяла. Навіть не пам'ятаю, які саме, але якісь взяла. Там була пропозиція на пробні зразочки, тому я вирішила взяти. По 39, здається, гривень вони були. І кілька штучок я взяла. Ось так вони виглядають. Взяла F94, далі це F28, F30 і F89. Зараз так швиденько не буду шукати їхні пірамідки, просто так на перший погляд, чим вони будуть. Свіженький, фруктовий, якийсь такий. Це у мене який F94. Спочатку такий фруктовий легенький, потім він трішечки такий стає серйозніший. Жіночний такий. Спочатку така легенька-легенька водичка фруктова. Зараз от він такий стає серйозніший, але приємний. Квіти якісь відчуваються. На старті фрукти. Зараз квіти пішли якісь. Далі, цей у нас що скаже? Зараз тут. Ой, цей свіжий, це якесь щось таке. Щось у дусі Light Blue, щось таке. Щось як Light Blue, щось таке цитрусове, лимончик. Так, щось таке з лимончиком. Лимончик, лимончик, щось таке. F28. Дуже схожий на Light Blue. Таке щось цитрусове. Я таке люблю. Далі.
Ну, цей також такий F89. Ну, тут квіти. Тут більше квіти. Щось таке квіткове, ніжне, але приємний також. Приємний цей також. Непогані водички мені. Поки що мені всі подобаються. Цей більш квітковий, 89-й і 30-й. Останній. Я їх вже всі на купу. І це якийсь такий квітковий, але це якийсь такий серйозніший. Вони всі такі на осінь. Зараз ще нанесу на... Ні, якісь фрукти тут також є. Якась солодинка фруктова є. Ні, смачні, всі смачні, мені подобаються. І фрукти в ньому є, і квіти. Так от, навмання якихось набрала, просто на затест. І непогані, досить таки, непогані ароматики. Мені сподобались. Ще мені прийшов новенький ось такий каталог, новорічний уже, свято вже мчить до тебе. Він у нас вже вступив в дію з першого числа, вже діє. Я вже дещо навіть до кошика накидала, ще замовлення не робила, пізніше, можливо, туди далі побачу. Ось такий святковий каталог. Він такий товстенький. Каталоги в Livesta такі товстенькі, товстенькі, поки їх передивишся, дуже багато всього. І він такий товстий, я його не встигаю вивчити. Багато там різних цих брендів, багато різних продуктів, багато різних лінійок, і я його не встигаю так в ньому зорієнтуватися, де що знаходиться. Але каталог цікавий, новорічний, багато пропозицій різних. Та й додаткові завжди компанія ще якісь дає. Тому можна щось придивитись. Таким було моє замовлення, невеличке, але цікаве. Взяла дещо на пробу, що дуже хотіла. Ось ці містики, дуже вони мені сподобались. Можливо, буду ще брати ще їх, того що досить таки вони класні. Солоденькі, такі смачненькі, фруктові. І дещо ще взяла з Доктор Клінік, також запасики, нехай буде те, що вже провірене, і те, що полюбляють і клієнти, і те, що нам сподобалось. Ось цей шампунь доньці дуже навіть підійшов. Все, буду на цьому закінчувати, буду з вами прощатись. Всім дякую за увагу, дякую за підписки, дякую, що заходите, пишете, коментуєте, підписуйтесь, хто ще не підписався, буду вдячна. Всім на все добре і бувайте!